Людство, привіт! Мене звати Фурман Володимир, моя борода синя і брови теж. Без будь-яких на то причин. В цьому короткому відео я хочу розказати, чим закінчилася історія одного хлопця. Ну, точніше, чим вона закінчилась. Він вийшов в Молдову. Він вийшов в Молдову вчора. Вона, ця історія особлива тим, що цей хлопець, він написав мені десятого червня вперше. І е, він сидів рік в С З Ч у Львові. І в нього там вже закінчувалися гроші, бо із заробітками теж були проблеми. Він там ховався на якійсь орендованій квартирі, в нього не було навіть закордонного паспорта. Е, я на нього дуже накинувся, сказав, що в нього не, в нього якісь проблеми з, серйозні з головою, раз він рік сидить і паспорт не зробив до цих пір. Ну і він боявся, що на нього вже там є якийсь розшук і все інше, на що йому сказав пошукати в судовому реєстрі по ньому рішення. Якщо по ньому рішення немає, ніякому розшуку він там не буде. Ну, він там щось там спробував знайти, нічого там і не знайшов на себе. В результаті він там думав якийсь ЦНАП іти, я його відправив в той паспортний стіл, в який я ходив у Львові робити паспорт. Ну і в результаті він зробив той паспорт. Ну і далі е, я там е, за нього взявся, щоб його якось організувати. І він, е, він реально він слухався, він робив е, все, що я йому казав. І е, він, е, він проїхав, доїхав, там йому люди посупортили, як добратися е, туди в напрямку Молдови. Ну, просто, просто знайомі і незнайомі. І в результаті він, він доїхав, він здолав дорогу зі Львова до, до якоїсь двадцяти чи тридцяти кілометрової зони, там буквально менше за добу. І е, ще також він, недовго думаючи, і ще за, за добу і спетляв Молдову. Тобто хлопець, як, як, в якого не було грошей, щоб зробити там якийсь зламаний зуб, в нього там був передній, там шепелявить на, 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 на зуби. <laughs> І у нього там не особливо було і грошей на те, щоб там чилити по якихось готелях і скупляти якесь дороге гірське спорядження. Він це зробив мінімальними зусиллями, просто гарно вибравши момент.
Ем, тому мораль цієї історії така, що ті, котрі не зробили закордонних паспортів з якихось причин, що вони досі бояться то зробити, це треба робити в терміновому порядку, паспортний стіл, приходити там в рандомну пору туди, вони там за якихось півгодини, там, як правило, порожньо роблять все необхідне, ви там платите гроші в терміновому порядку, і тоді вони роблять його щось там за десять днів, робите той паспорт, і тоді вже з тим паспортом можна кудись гребти. А в Молдову, в Польщу, в Білорусь. В тому немає нічого хитрого. Просто треба, просто треба робити один крок за один раз. І треба задіювати на допомогу інших людей. Якщо у вас немає якихось рідних, там жінок, сестер, дочок, які можуть вам в цьому допомогти, то треба просити допомогу, ну, хоч в чорта лисого. І, ну, і, і рухатись. Рухатись, тому що коли ти в С З Ч, то для тебе світ набагато страшніший для всіх, ніж для всіх решти. Хоча зараз, після шістнадцятого червня, то й липня, світ буде для тих, хто в С З Ч, для тих, хто взагалі ніколи ніякої повістки не отримав, приблизно буде однаковий. Тому е, в такі люті часи ми живемо. І, і, і не знаю, прийняти, якось прийняти це як належне я не можу. І вам теж не рекомендую. Вам рекомендую теж руки в ноги, робити все необхідне і петляти.